На рекорд навіджималися в Черкасах. На головній площі міста одночасно розминали м'язи понад три тисячі людей в білій формі. Це ті, хто зареєструвалися офіційно. Поруч біцепси й трицепси качали ще приблизно стільки ж городян, які не встигли або не схотіли надати свої дані організаторам акції. Тож загалом участь в спортивному заході взяли близько семи тисяч людей. Свій рекорд вони приурочили до Всесвітнього дня здоров'я, а ще присвятили його єдності України.
Для початку кілька флешмобів. Це перший. Учасники підіймають догори руки, утворюють патріотичні хвилі. Далі розминка. За фізрука Тимофій Нагорний, президент Фонду волонтерів України.
Настрій як?
А ось безпосередньо рекорд. Одночасно віджимаються школярі, студенти і просто перехожі. Усього роблять по двадцять п'ять віджимань. Кожне присвячують певній області країни. Єднаються спортом із Кримом та з Донбасом.
Крым двадцать три, за Луганскую область двадцать четыре.
Представники Національної книги рекордів фіксують досягнення. Черкасці б'ють навіть торішнє, встановлене киянами.
Сьогодні у Черкасах встановлено новий національний рекорд, рекорд України. Наймасовіше одночасне відтискання від землі. Ми сьогодні зафіксували кількість три тисячі сто п'ятдесят осіб, які зареєструвалися офіційно.
Охочих розім'яти м'язи виявилось удвічі більше, ніж очікували організатори. Загалом понад сім тисяч.
Я думаю, що це об'єднує нашу країну, що наша молодь стає більш патріотичнішою.
Було таке піднесення, коли ти віджимаєшся, і рядом з тобою дуже багато людей, мої друзі, мої одногрупники, і ми всі унісон віджимаємося під рахунок. Відчуваєш таке натхнення, що здається, що зробив би й тисячу разів.
Юлія Кіріс, Олександр Царенко. Новини на Першому.